Ну, насамперед, дякуємо нашим Збройним силам, що ми маємо можливість грати в такий складний час. Да, велика подяка. Те, що стосується гри, багато людей, які до нас приєдналися 2006 року, да, йде становлення команди. Але в цілому мені подобається те, що гравці, які приєдналися, підтримують ту ідею, яку ми хочемо втілювати на футбольному полі, динаміку підтримують, да, і є багато над чим працювати, але в цілому та агресія на футбольному полі, ті моменти, над якими ми працюємо, вони сьогодні спрацювали і ми добились перемоги. Гравці розуміють ті вимоги, ту структуру, яку ми пропонуємо для них в грі. Основний момент – це навчити їх відноситись професійно до тренувань, в биту себе вести і відновлюватись, готуватись до тренувань. Да? І це буде їм як дисципліна для того, щоб вони на полі проявляли собі ту ж дисципліну, яка потрібна для гри, да, і виконувала ті вимоги. В цілому все йде по графіку, да, перша перемога. Добре, що ми виграли цю гру і, в принципі, переграли суперника, не давали створювати моменти біля наших воріт.